Вітаю, мої дорогенькі, обшуки у Юлії Тимошенко в партії «Батьківщина». Чим для Юлії це закінчиться? Покажіть мені, що чекає Юлію Тимошенко в найближчий час. Сама Юля. Юлі прийдеться вспомнити закон ділення. Да? Вона більше всього забула з кимсь важливим поділитися, а більше всього з групою людей. І тому е, будуть більше всього розмови, допроси, ну не допроси, а бесіди, да? Тому що король жезлів, да? Це для неї кардинальні зміни в її житті, неочікувані зміни, причому по багатьом направленням. Е, сама Юлія, яка більше всього буде віддавати добровольно якісь свої кошти на благо якоїсь групи людей. На благо якоїсь групи людей. Да? Е, її заставлять вспомнити закон ділення. Заробив, украв сам, значить, поділись з іншими. А що ж її чекає взагалі? Вона буде захищатися. Да. Юля полиняє на дуже велику суму грошей. Юля Тимошенко полиняє на дуже велику суму грошей. Да? Тому що великі гроші, наскок, агресивні дії, вона в захисті, вона з ніщитою, з великих грошей залишився пфук, і, ну, скажімо так, їй буде не солодко. Їй буде не солодко. Ну, я скажу так, мені її не жалко за сорок років чи за тридцять в політиці. Там накрадено скільки, що хватить її правнукам, і поділитися не гріх. І поділитися не гріх. Ну, домовиться, піде на сделку з слідствієм. Піде на сделку з слідствієм. Тюрми не буде. Ну, буде важко, ну, е, хочу вам сказати, на, з, на, з небосклона, може, зіб'ють, але вона там все одно десь буде сяяти. Да? Зірці нашій буде дуже важко, в собственному домі дуже важко. Але не скажу, що прямо, ну, от її звізда потухне. Якісь позорні для неї будуть обставини, важкі, важкі, що, звісно, її звізду затьм, затмить. Страшний суд, буде осуд, будуть багато про це говорити, багато людей будуть цьому радуватися. Ну, я вам скажу, що вона вискочить. Якийсь король їй поможе. Король якийсь їй поможе. Причому король бізн... бізнесмен. Бізнесмен.